Мир вам, шановні слухачі. Сьогодні я хотів записати таке коротке відео, і спонукало мене до цього таке свідоцтво одної сестри, яка недавно нам засвідчила в нашій спільноті, яке мене особисто так зачепило, тому що я, ну, я і мої знайомі, брати і сестри, ми були ну, причетні до того свідчення, про що вона сказала. Такий зроблю короткий вступ, щоб ви зрозуміли, спробую це пов'язати. В дев'яносто п'ятому році в Дрогобичі утворилась була наша спільнота. Вона називалась Кана Галілейська, це була спільнота від У Ге Ка Це. Хоча формально ми не, ну, не були десь там в якихось статутних документах і так далі. Це було спонтанно на рівні мирян, спільнота «Обнова в Святім Дусі». І ми мали в ті часи такі трохи напружені відносини е, з керівництвом церкви, служителями. Подібно є, як і зараз лишилося, ті самі старші брати, ті самі претензії, ну і так далі. Але я не про це хочу сказати. Хай Бог благословить всіх старших братів, щоб вони спали спокійно, щоб в них все добре було. Спільнота, оскільки вона була від, ну, там були самі миряни, які вже мали народження згори, які мали хрещення Духом Святим, молилися на мовах. Ну і відповідно ми євангелізували особисто, ми вчилися, як це робити, практикувалися один на одному, в місто виходили. От. Оскільки спільнота, я говорив, вона не була якась формальна, ми не мали керівника, священника над собою, відповідно, самі миряни, я був один з, з керівників, якщо так можна сказати, <laughs> хоча я тоді був і новонавернений, як і всі ми, там наш досвід був в порівнянні один між другим такий не, духовний досвід невеличкий, там два роки, три, чотири, ну і так далі. Е, відповідно, ми хотіли євангелізувати. Ми читали Біблію, ми досліджували Біблію, ми окремі з нас мали такі просто неймовірні зустрічі з Ісусом. Тобто Він сам з нами зустрічався, Бог. Свідчення різні були, зцілення, звільнення, там сім'ї восстановлювались, досвідчували Божу любов. Відповідно, ви розумієте, хотілося з тим ділитись, хотілося іншим розказати, тим більше хотілося на Божу любов відповідати взаємною любов'ю. Відповідно, Якось Бог нам поклав на серці зробити таку євангелізацію в центрі Дрогобича, на площі, недалеко від пам'ятника Юрію Дрогобичу, євангелізація добрими справами. Ідея була така. Світ потребує досвідчити Божу любов, побачити її. Відповідно, на думку нам прийшла така ідея безплатно роздавати, пропонувати людям чай, каву чи там холодну воду, оскільки то було літо, було тепло. От, і пам'ятаю, ми, ну, така була дискусія, який чай, яка кава мала би бути. І ми якось зійшлися до думки, що чай дешевий, ну ніби й не пасує, тому що е, суть того е, благовістя у виді доброї справи мало підкреслити, що Божа любов – це щось є важливе, це щось є цінне. І тому дешевий чай, дешева кава би не пасувало. Чай ми тоді купили Ліптон, він дорогий був чай, і каву купили Нескафе, такі двістиграмові банки, такі були трохи великі, вона була дорога та кава. Ну, як на нашій кишені, звичайно. От. Покупляли одноразові стаканчики, води, там брати, сестри, столики поприносили туди, там два стола, повісили, перед, не повісили, а поставили на землі, намалювали такі великі плакати. Щось типу «Бог тебе любить», «Божа любов є безумовна», і, ну і все таке. І там стрілочки були на тих плакатах, які унаправлювали до нас. От, і, власне, ця чай, кава, наша така любляча постава до тих людей, мало людей, мало людям би свідчити, що вони справді цінні для Бога. І ви знаєте, така євангелізація була, ну, дуже суперова була. Чим ми були вражені, що люди думали, що в тій безплатній каві і чаві є якась така підступна дія. Всіх дуже цікавило і вражало, чому безплатно? От чому безплатно? Все, все платно, нема нічого безплатного. А тут Нескафе, стаканчик, він десь там в кав'ярні коштував, я вже не пам'ятаю, то був двотисячний рік приблизно. Коштував там якийсь, я не знаю, скільки там, ну хай буде три гривні, чотири гривні, а тут безплатно тобі пропонують, нічого, нікуди не кличуть, сектанти, не сектанти. Тим більше, коли ми говорили, що ми з греко-католицької церкви, ну не всі нам вірили і на слово, тому думали там якісь, може, свідетелі, може ще там хтось, і десь там людей заманюють і так далі. Ну, але ми не мали ніяких таких підступних намірів і так далі. Ціль була просто. Людина підходила, хочеш чай чи каву, вставала коло нас, говорила і зачіпала, наприклад, чому безплатна кава. І ми почала, починали людям свідчити, що ти не можеш заробити на Божу любов добрими ділами, ти не можеш сподобатись Богові добрими ділами, ти не можеш купити відвідуванням церкви на спасіння чи на Божу любов, ну і так далі. І так ми якось кілька, може, таких євангелізацій відбулося, скільки я пам'ятаю, небагато, три, чотири. Пройшов був якийсь час, і ми між собою, у нас було десь чоловік двадцять, хоча не всі приймали участь в євангелізації, за якийсь час почали, наприклад, до мене, от, і ми між собою почали говорити, ну а які плоди от цієї євангелізації? От ми потратили гроші, ми потрапили, потратили якісь зусилля, старання, якісь там, знаєте, матеріальні засоби потратили, а результату ми тоді ніякого не побачили. І воно, ну от мене питали, знаєте, не то, що там з якимось докором, але тим не менше, бо ну ніякий бізнесмен, фермер не сіє зерно просто так, тому що в нього є гарний настрій, любий підприємець чекає доброго плоду. І от з тих евангелізацій ми не побачили були, ну принаймні я, я не побачив ніякого такого доброго плоду, що якась людина навернулась, прийшла в спільноту чи, можливо, до церкви. Нічого такого не було. Єдине, чим я особисто був тішився, що ми мали досвід, як євангелізувати, як спілкуватися з людьми, як відповідати на їхні питання, як, скажімо так, відстоювати свою віру, коли тобі задають якесь певне питання, я мушу відповісти якісь аргументи. Наприклад, а чому ти думаєш, що на Божу любов неможливо заробити? А чому ти думаєш, що Бог не хоче мене спасти по добрих справах? Це так ж по-людськи, це так як зрозуміло, ну, для людей цього світу. Типу, я ж собі заробив на спасіння. А тут ми пропонували е, щось зовсім протилежне. Що просто прийми цю, цю каву в лапках, цю Божу любов, вона є просто так, ти не можеш на неї заробити. І тому для мене особливо було, особисто було е, ну, свого роду задоволення, таке і моральне задоволення, що ми приймали участь, що наше життя має певний зміст, що ми не живемо, як ті егоїсти, лише для себе. Боже, благослови мене і давай побільше благословінь, і побільше, і ще й побільше, бо ти ж обіцяв. Тут навпаки, ми десь ми відвертали увагу від, сво-, від себе і на ближнього, який ще є неспасений, який ще не є в Христі, можливо, ходить до церкви, але Ісуса так особисто і не знає. І от до чого я веду.
Зовсім недавно, приблизно два тижні тому, ця сестра, про яку я говорив на початку, прийшла до нас на спільноту і сказала щось приблизно таке, засвідчила. В тій церкві, традиційній церкві, яку вона відвідує, священник в кінці, в кінці літургії розказав свідоцтво, що до нього підійшла його знайома жіночка, яка десь там недалеко коло нього живе, і сказала наступне, що це в її житті сталася така, така ситуація, це було якраз той час, коли ми були на площі і евангелізували. Якось так в неї життя закрутилось, що були просто біси пообсідали її, її сім'ю всіх сторін, якісь негаразди сімейні, клопоти, і драми, і трагедії, і так далі. Одним словом, а вона була просто вже, ну, і знеможена тим життям, і, як вона сказала, вона не хотіла взагалі жити і вже думала про, щоб закінчити життям самогубством, і просто біси її просто плутали тими думками і так далі. І тим не менше, серед тої темряви, яка обсіла її душу, оця Божа благодать, Божий промінчик десь там пробився, і вона сказала, що вона мала побудження від Бога піти на площу, в центр Дрогобича. І вона пішла, і хоча вона не знала, чого вона йде, і коли вона була на площі, Бог їй сказав, така їй прийшла думка, що там на площі вона підійде до якоїсь молоді, яка роздає листівки і роздає е, чай, каву безплатно. І ось ми роздаємо, я не пам'ятаю особисто цей випадок. І ось ми там на площі, вона говорить, ми роздаємо, вона підійшла до нас, і хтось з наших е, членів спільноти дав їй просту листівку, де була біблійна цитата, де Бог обіцяв в тій цитаті про свій захист, про свою охорону, про опіку і так далі. І коли вона взяла це в руки і прочитала, а вона каже, просто я аж зраділа і зрозуміла, що то, що вона досвідчила, відчувала ті страхи, комплекси і вже небажання жити, воно просто як розвіялось. І милість, вона відчула Божу любов і Божу милість в своєму житті, як просто як зробилася твереза. Ото те, що її були ті чорти зачарували, це просто кудись розлетілося. Їй захотілося жити. Хтось їй ще дав там е, горнятко чаю, нас попило і так далі. Ви знаєте, я це коли послухав, мене це зачепило, ну реально зачепило. Я ж думав, що просто ми цей час потратили, ну так, ну добре, ну так, в своє задоволення. Але Бог був в цьому. Я до чого говорю? Нам не треба знеохочуватись, коли ми являємо людям Христа.
Бог знав, що ми там є на площі. Це сам Дух Святий дав нам це побудження. Напевне, знав про цю жіночку, яка вже не хотіла жити, і дав їй побудження підійти до нас. По суті, ми нічого такого особливого не зробили. Це не якийсь подвиг. Це просто легко дати горнятко чаю чи кави, листочок, сказати там, будь благословений в ім'я Ісуса Христа. Це нічого взагалі нема особливого. Особливо було те, для мене особисто, що Бог знав про нас, про неї, Він привів нас до неї, і Слово Боже, яке є живе і діяльне, промовило її в життя і її звільнило від всяких прикростей. Тому хай буде вся слава Господу Ісусу. Це дуже супер є і дуже приємно, що навіть через те, що одна душа не пішла в пекло, не закінчила життям самогубством, а що Бог от так через нас просто їй допоміг. Тому нам не треба знеохочуватись. Бо буває так, я знаю і ви знаєте, особливо ті, хто люблять євангелізацію, що досить часто ми не бачимо, ми сіємо зерно і ми не бачимо результату. Ми сіємо зерно і ми не бачимо, що люди не вертаються. Просто ми не знаємо то, що знає Бог. Просто ми не бачимо своїми, часами так буває, що ми не бачимо своїми тілесними очами, для нас це прикрито, що робиться в серці іншої людини, кому ми просто усміхаємося, кому ми просто являємо Христа. Давайте не забувати, ми всі створені Богом не для себе самого. Ми є Божий продукт, ми є Боже творіння, ми створені Ним для Нього, не для свого его, не для того, щоб мені було добре. Ми створені не для того, щоб насолоджуватись доктриною успіху, преуспівання. І, Боже, дай мені більше, Ти ж обіцяв, Боже, а Ти сказав, ми сповідаємо віру. Ми створені Богом для Нього, і щоб являти Його. Як Павло сказав, вже не я живу, а ми живемо для себе. Ми християни. А Павло сказав, вже не я живу, нема мого его, воно померло на Голгофському хресті. Тому нам мати треба подібно таку саму поставу, бо який він, такий ми маємо бути. Тому хай нас Господь Ісус благословить, не здавайтеся, наша євангелізація, свідчення про живого Бога наповнить небеса. Тому хай Бог благословить нашу Україну, всіх вас і Церкву Божу. Будьте благословені.